Сонце сяє, сонце сяє, вся природа оживає, мов красуня чарівна, по землі іде весна. Земля радіє приходу весни, теплу сонечка. Що відбувається в природі? Давайте порадуємо весну та зробимо її портрет. Підготуйте аркуш зеленого або будь-якого яскравого папіру для фону, білий папір для обличчя нашої весни та її шиї, а також декілька аркушів яскравого папіру для квітів. Спочатку ми з вами виріжемо обличчя для нашої весни, воно буде у нас овальним. Складаємо аркуш у два рази та обережно вирізаємо. Ось такий овал в нас вийшов. Це буде обличчя. Розміщуємо його на центрі зеленого аркушу. Також нам необхідно вирізати шию. Для того, щоб вирізати довгу гарну шию, ми з вами беремо аркуш білого паперу та відрізаємо ось таким чином у нього куточки. Відкладаємо ножиці. Ось така шия в нас вийшла. Розміщуємо її на аркуші. Далі ми з вами будемо оздоблювати квітами нашу весну. Для того, щоб вирізати ось таку квіточку, нам необхідно підготувати клаптик паперу квадратний, скласти його спочатку в два рази, потім ще один раз скласти. І цей квадрат, який у нас вийшов, скласти по діагоналі навпіл. Після цього ми беремо з вами ножиці та за допомогою ножиць вирізаємо пелюстки. Ось таким чином. Ось такі цікаві квіточки в нас виходять. Необхідно повторити це ж саме із іншими кольорами.
Після того, як ми з вами вирізали дуже-дуже-дуже багато квіточок, ми їх відкладаємо, беремо до рук пензлик, клей та починаємо приклеювати. Починаємо приклеювати ми з обличчя, вмочуємо пензлик у клей та промазуємо. Після того, як ми промазали весь аркуш, прикладаємо його і серветкою притискаємо, розрівнюємо. Ось так. Тепер беремо шию і те ж саме повторюємо. І знов приклеюємо. Беремо до рук квіточки, ставимо крапочку, малесеньку крапочку клею в центрі кожної квіточки та наклеюємо. Почнемо наклеювати з зачіски. А як тільки зачіска буде повністю готова, ми з вами зробимо одяг для весни. Як тільки ми з вами закінчили прикрашати нашу красуню весну квітами, ми можемо закінчити нашу роботу, додавши трошечки рис обличчя. Тобто малюємо з вами темним фломастером оченята.
Бровки та носик. А ніжним, рожевим, червоним, помаранчевим фломастером домальовуємо їй губки. Ось така весна у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи на нашій фотодошці.